Ну що ж, це воно. Ми знайшли гримучника. Так. Господи, яка ж красива змія! Здається, ми знайшли двох змій. Зараз ми збираємо їх в мішок на той випадок, якщо не знайдемо більшу. Ця змія дуже-дуже велика. Гей, Тіме, що робити? Ого, яка ж величезна змія! Чекайте, чекайте, поки не можна. Ну ж бо, тримай щипці.
Ось тут.
Ти тримаєш? Так. Чудово. Обережно, тут мертва шкіра. Пильнуйте, поруч можуть бути інші змії. Просто зараз під цим каменем знаходиться дуже велика змія. І це дуже небезпечно. Тут дуже крутий схил, тож треба бути обережними. Серед каміння є ще інші змії, тож ми прибираємо менше каміння, щоб обережно дістати змію. Зацініть. Тут усюди навколо шматки зміїної шкіри. Це просто ідеальне місце. Було дуже складно сюди дістатися, але ми нарешті знайшли гримучника, навіть декількох. Там що, ще одна? Нічого собі. Дуже велика змія. О, господи. Тримай, тримай її. Ого, яка ж величезна гримуча змія. У нас є ще одна сумка? Так, є. Чудово.